Поговоримо з Сергієм Толстіхіним, експертом із розвитку туризму в громадах та власником садиби «Дім мандрівника». Пане Сергію, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ось, власне, побачити мальовничу Хмельниччину, допомогти армії. Велолюбителів запрошують у п'ятиденне турне цікавими місцями області, і частину прибутку організатори перерахують Збройним силам України. Про детальніше цю веломандрівку почнемо говорити спочатку з цієї теми, як вона, власне, буде відбуватися і кудою ж п'ять днів будуть подорожувати велолюбителі.
Знаєте, вже цього року після війни ми організували декілька таких велотурів саме в Бакоті і околицях. І вже тоді побачили таке надзвичайно велике зацікавлення. Люди їдуть, якщо раніше цю територію досить часто відвідували, по суті, ну, місцеві люди, хмельничани, ну, так, щоб не дуже далеко було до нас їхати. Зараз до нас приїжджає Київ, Львів. Тобто ми навіть були самі здивовані, що географія розширилася. Пояснення просте, оскільки тривають військові дії, дуже багато традиційних туристичних локацій, дестинацій, вони зараз недоступні. І люди їдуть туди, де безпечно. І тут Поділля, власне, можна сказати так, в туристичному плані виграє, оскільки досить безпечно. Немає в нас на території, ну, якщо я говорю так, Подністерія і Бакота, так, немає якихось інфраструктурних військових об'єктів, і зацікавлення дуже хороше. Ми вже провели декілька велотурів, гарний був відгук, але хотілося ще щось таке показати, щоб по Хмельниччині. І, власне, звідти виникла така ідея, що можна приїхати до Хмельницького, тут же ж треба гарно логістику прорахувати, так?
Так.
Наші туристи висаджуються потягом в Хмельницькому, ми забираємо автомобілем їх речі, не треба з собою нічого волочити. Сідаємо на велосипеди і вирушаємо на п'ять днів мальовничим Поділлям мандрувати. Тур надзвичайно цікавий, тобто фактично день по дню розписати, ну знаєте, вже хочеться, вже хочеться їхати, навіть важко описувати. Перше, що треба з собою, по-перше, взяти обов'язково, це головна вимога, ні, не велосипед, а хорошу фотокамеру якісну, <laughs> бо буде що знімати, так?
Велосипед. Так.
Ну, це такий трохи жарт, але так.
А велосипед потрібен взагалі для цього велотурне, чи можна буде десь його орендувати, скажімо?
На, на багажнику, так. Можна, до речі, в нас його буде орендувати, але е, в основному люди приїжджають своїм велосипедом, але така технічна можливість у нас теж є. Е, перший день е, висаджуємося на вокзалі і, і вирушаємо, по-перше, в Сутківці. В Сутківцях оборонна церква фортеця. Мало хто взагалі знає, що це супер унікальна штука, супер унікальна будівля, яких всього дві в світі є. Далі вирушаємо Шарівка. Супер цікаві краєвиди і фінішуємо в Маліївцях. Маліївецький музей.
Це перший день, я так, я так розумію.
Так, так, це лише перший день, і в Маліївцях в нас коні, Нічліг в самому маєтку Орловських, водоспад Малієвецький, купання в чанах, тобто дуже гарний, по-перше, заряд енергії.
Обов'язково то вже.
Ну, енергія взагалі супроводжує весь ці подорожі, бо на відміну від турів автобусних, де ти сидиш, тут ти весь час рухаєшся, так? Ну і фішкою, я вважаю, взагалі є сам факт нічівлі в самому маєтку.
Угу.
На, на другий день ми вирушаємо в Підлісний Мукарів, Отроків, Меньковецька держава, граф Сцибор Мархоцький. Ця вся історія, вона супер надзвичайно цікава. Гід буде про це розповідати, розповість, як в ті часи поміщик фактично Мархоцький створив на своїй території таку міні-державу в державі, де селяни жили в декілька разів багатше, ніж в сусідніх селах, а їхня продукція, яку вони виготовляли, їхала на експорт в Австрію, і це все в нас на Поділлі. Тобто, ну, супер цікаво. І знову ночуємо в маєтку, знову ночуємо в, в палаці. Ну, вже, вже цікаво, так, навіть самі нічліги. Потім третій день ми їдемо в, на Бакоту. Ну, про Бакоту вже можна не говорити так.
Можна не говорити, не, роз... <laughs> не розказувати.
Надзвичайно популярна локація цього року, вона надзвичайно актуальна через те, що, по суті, якби конкурентів досить мало. Тобто традиційні локації припинили своє можливість зараз відвідувати через або безпосередньо бойові дії, або наближеність до бойових дій. І зараз дуже багато людей їздить на Бакоту і навіть з віддалених регіонів, оскільки люди-переселенці тут проживають, вони ж хочуть подивитися, а що ж тут цікавого є, і приїжджають на Бакоту. Так? І останні дні ми цілий день відпочиваємо на Бакоті, власне, в нашій садибі, оскільки ми така велосадиба, і для нас номер один турист – це велотурист, то ми там гарно потусуємося. І на наступний, і в останній день будемо вирушати вже на Кам'янець-Подільський. Теж дуже цікавий маршрут через Субіж, Субіжські скелі і так далі. І ну, сам Кам'янець-Подільський, звісно, можна буде відвідати. І ввечері вже потягом спокійно ми підвеземо теж речі вже на потяг, так? Люди велосипедами самі вже під'їжджають і роз'їжджаємося. Так що дуже гарно пропрацьована логістика. Я вважаю, дуже такий цікавий вийде тур по Поділлю.
Насправді, ось ми і перед ефіром встигли поговорити з вами, що зараз під час війни саме змінився формат абсолютно усіх від, відпочинків, як таких, які були до цього. І навіть якщо зелений туризм, він там до цього був в більш таких, можна сказати, веселих нотах, то зараз вже абсолютно все по-іншому. Як люди в цілому реагують на те, що завжди потрібно ходити і нагадувати все ж таки людям, що в країні війна і зайві такі, скажімо так, розваги зараз недоречні?
Мгм. Ну, знаєте, я би так, по-перше, розділив би термін туризм і розваги. Часто це два в одному, але не обов'язково. Ми, наприклад, я придумав такий термін, як туризм без веселощів. Я за туризм навіть під час війни, оскільки туризм – це є частина економіки. Економіка – це гроші, це податки, за які ми в тому числі утримуємо Збройні сили, наших хлопців і дівчат, які нас боронять. Окрім того, з кожного нашого туру ми обов'язково після туру донатимо на потреби волонтерства і Збройних сил, це обов'язково. Тому туризм дає можливість фінансово якби долучатися до цього всього, сплачувати податки. Але ви правильно сказали, що оцей елемент веселощів, я вважаю, треба прибрати. Пізнавальний туризм – супер. Приїхати, подивитися красоту Поділля, подивитися краєвид, витратити кошти під час туризму, нічліг, харчування – це все витрата коштів. Ось, але ми стараємося десь відмовитись від якихось, знаєте, тих гуц-гуц, бум-бум, дискотек і таке інше. Це ми прибираємо. Навіть в нас на садибі, наприклад, ми відразу після, як почались перші туристи, ми ввели правило, що в нас немає музики взагалі. Якщо раніше люди собі включали якусь там чи з телефона, чи з колонки, е, якась музика грала, зараз ми е, ставимо вимогу, що в нас немає взагалі музики.
Угу.
Виняток тільки гітарна музика, знаєте, бардова, якщо, само, якщо можеш сам на гітарі заспівати якусь українську пісню гарну, це окей, це можна. Тому ми в цьому плані вважаємо, що туризм без веселощів, без якихось таких дурних розваг, він має право бути, він необхідний.
І зараз як в цілому з зеленим турист, туризмом в Хмельницькій області? Чи багато зараз людей, які подорожують і в тому числі до вашої садиби? Чи є ще місця? Тому що, в принципі, зараз, як ви зазначили, люди обирають там, де, умовно кажучи, така найбільш спокійна ситуація.
Знаєте, я зараз чую різні думки. З одного боку, я знаю декілька туристичних місць, в яких дуже багато туристів, зайнято, немає місць і складається враження, що все good. З іншого боку, чую, що багато, навіть у нас на Бакоті кажуть, що, що раніше на вихідні було просто черга стояла автомобілів там з дороги, зараз таких черг вже нема. Є туристи, але аж щоб дуже... Знаєте, я би, я би сказав так, стало менше організованих турів, якихось таких автобусних, оцих пакетних турів.
Угу.
Їх стало менше. Але окремі сім'ї стали їздити більше навіть, оскільки, знову ж таки, дуже багато переселенців живуть, вони мають автомобілі, їм простіше самому сісти поїхати. Так що тут, знаєте, на вагах От і так, і так є. Тобто такий організований туризм, можливо, він десь просів трішечки, так? Бо людям зараз важко, наприклад, от бачать вони рекламу такого тура, який відбудеться через місяць. І треба вже завдаток заплатити. А люди думають, блін, я не знаю, читаю новини, що Білорусь має напасти, та ну нафіг його платити той тур, так, вже почекаю. Тобто так наперед люди, можливо, менше навіть. Навіть ми по своїх турах бачимо, що набираються люди досить повільно і вже так трішечки здається, що малувато у нас буде людей, а за останніх пару днів людям легше спрогнозувати найближчих два-три дні. Вони по новинах вже бачать, що наче ні, наче спокій. І і набралася повна група. От в цьому специфіка є, що наперед важко е, люди бронюють, організовані тури досить важко збираються, а такі спонтанні тури, от сіли на ці вихідні, поїхали, зараз досить гарно.
Ви часто організовуєте різні тури, такі як на велосипедах ці п'ятиденні тури, так і, в принципі, на Бакоту, так, саме пізнавальні, те, про що ви говорили. Люди охоче в цілому їздять от саме на пізнавальні тури.
Ну, я би чесно сказав, не так вже часто ми організовуємо. Ми скооперувалися з родиною, яка приїхала до нас як переселенці. Ця родина, вони організовували активні тури, проживаючи там в Києві, в Броварах. Ми при-, вони приїхали до нас як переселенці, і їм, нам настільки разом гарно співпрацюється, що ми вирішили, що лишайтеся в нас жити, в нашій садибі, і ми штаб-квартиру нашої туристичної агенції вашої робимо в нас на садибі. І така стратегія він-він дуже класно відбулася.
Угу.
І вона вистрілила, і ми оцих пару велотурів, але я не скажу, що ми там постійно їх багато організовуємо, якась та статистика велика. Тому мені тут досить важко так чесно відповісти. Але люди в цілому дуже зараз гарно відносяться до пізнавального туризму, бо, ну, Поділля що-що, але дефіциту цікавих місць немає. У нас в області понад три тисячі пам'яток культурно-історичної спадщини. На будь-який смак, колір, який хочеш. Все, від релігійного туризму до краєвидів гарних, подільські товтри одні чого тільки варті. Нема проблем на що подивитися, так? Оскільки ми спеціалізуємося от на цьому активному туризму, то їздять люди, крім нас, інші теж організатори привозять свої. У нас вже відбулося десять велотурів. Не всі наші, але в цілому, так? Минулого року три. А тут за два місяці десять. Тобто це вже якась певна така показник, так? І ще розпланованих є, ну, зо п'ять штук вже точно є розпланованих. Плюс ми досить таки оптимістично, дай Боже здоров'я, сили нашим захисникам, що вони це тримають і дають нам цей оптимізм, дивимося на осінь, на осінній сезон, оскільки якщо ті туристи, які їдуть поплавати в Дністрі, вони вже в вересні закінчуються, бо Дністер вже холодний, так? То для активного туризму тільки-тільки починається
Якраз буде ідеальна погода, по факту.
Так, бо влітку, ну таке, на велику їхати трохи, знаєте, спека, а осінь, золота осінь, вже не так спекотно, вже менше людей. І якраз таки активний туризм, він восени взагалі нічим не гірший, ніж влітку, навіть краще. Тому ми так досить оптимістично дивимося. А на перспективу це дуже добре, бо в нормальних умовах якийсь турист з там, знаєте, самого-самого сходу України, ну задалеко ми для нього. А оскільки він вже так силою сюди переселився через обставини, побачив Поділля, побачив Бакоту, війна закінчиться, ми виграємо, пройде все, але він буде пам'ятати, що є таке місце. І при першій же ж нагоді вони будуть до нас теж приїжджати і будуть рекламувати. Так що в цьому плані туризм, ну, буде вигравати, це точно.
Хто зараз найбільше, скажімо так, саме хоче брати участь в таких різних і велотурах, і інших в цілому там турів, які відбуваються у нас по Хмельниччині? Це хмельничан більше, чи все ж таки вимушених переселенців?
І не хмельничани, і не вимушені переселенці. Я би цей критерій не взяв, я би взяв критерії молоді, активні люди, які люблять активний відпочинок.
Угу. Тобто такої чіткої якоїсь розділеності, що...
Нема, нема. Приїжджають люди як з віддалених міст, так і з Кам'янця-Подільського їздять. Досить часто приїжджають сім'ї. Приїжджали сім'ї навіть на велотури, там батько з сином, наприклад, так. Тобто в цьому плані тут більш світоглядно, що люди люблять активний відпочинок. Люди не люблять, коли їх возять на автобусі і їм там на блюдечки підносять. Вони самі люблять подивитися. Окрім того, знаєте, велосипедом завжди можна доїхати туди, де ти машиною не доїдеш і пішки не дійдеш. А велосипедом якраз таки доїдеш, пішки занадто довго і складно, автомобілем нема дороги. А велосипедом ти всюди доїдеш, і це відкриває такі обрії пізнавального туризму більш широкі, ніж для звичайних туристів.
Насправді, ось приємно, що хоча б під час таких активних бойових дій в нашій країні туризм знаходить місце, де в цілому можна, скажімо так, вижити і е, продовжувати не тільки існувати, але, можливо, і ще й допомагати і Збройним силам України, підтримувати один одного е, і так далі. В нас, якщо говорити про Хмельниччину, саме зелений туризм е, вже зараз розвинутий, в тому числі інфраструктурно, так? Тому що ось те, що ви говорили, люди зараз не дуже люблять, щоб їм там на автобусі ми поїхали, е, походили дві години і потім в так само закритому автобусі тебе привезли.
Ну, я вважаю, що слово «розвинений зелений туризм» може віднестися тільки до Карпатського регіону, де в кожному селі кожна друга хата – це вже садиба. В нас, я вважаю, ми ще знаходимося на початковому етапі. І це добре, бо перед нами широке поле можливостей. Катастрофічно не вистачає в нас в людей розуміння, в сільських людей розуміння, що можна заробляти на своїй хаті.
Що ваш звичайний борщ, який ви варите, це крафтовий борщ.
<laughs> Ну так.
Це, це варення ваше, що ви його недооцінюєте трохи. Ну, варення, та й зробили, та й зробили. Це крафтове варення, крафтова продукція. Що е, ці мінусики, що вам здається, що у вас якийсь не luxury spa, resort, hotel або звичайна хата, насправді це товар, який купляють. Люди хочуть пожити в сільській хаті. Е, я вважаю, в нас на досить початковому етапі зелений туризм розвинений, є де працювати, є куди працювати. І треба проводити навчання для людей. Інфраструктура в нас досить ще не розвинена. Треба розвивати, треба вдосконалювати.
Ну, враховуючи той попит, скажімо так, який зараз є, як, на вашу думку, змінилась сфера обслуговування, зокрема на Дністрі цього року? Тому що я, до прикладу, був приблизно тиждень тому в районі Рудківець, Куражина, і людей величезна кількість, вільних будиночків не було практично, практично не було.
Угу.
І мені здається, це зараз, скільки так дивишся в соцмережах, люди в основному якраз вибирають цей приблизно напрямок. Якщо говорити ось теж і про сферу обслуговування, як вона змінилась?
Е, знаєте, я завжди з легким скептицизмом дивлюся. Я вважаю, що нам треба от, е, е, більше над сервісом працювати. Нас не дотягує часто сервіс. І я боюся перетворитися на такі в поганому, знаєте, як я пам'ятаю, ще Крим, ще довоєнний. Ну, там дуже часто було так, що а за що ж ті гроші з нас ви такі здираєте? А тут же ж у вас все так примітивно, а такі вже гроші. Отут так не хочеться мені, щоб нас так розвивалося. Е, тому е, є куди рости. Розвивається зелений туризм, садиби розвиваються, але е, тут треба трохи не переборщити, не, не бачачи, що дуже великий попит, не загнути ціни аж такі, щоб у людей не було розчарування. Ми, наприклад, відносимося до такого бюджетного сегменту. Ми ніколи не ставимо якісь таких прям космічних цін. Так? Ось, тому тут цей баланс варто е, тримати. А щодо такого ще загального розвитку, війна, ну, внесла корективи, оскільки от в нашій Староушицькій громаді, яка завжди досить активно розвивала туризм, ну, було затримано декілька інвестицій, було зупинено. Наприклад, у нас мав будуватися е, така ферма з розведення оленів вже цього року. Поки призупинилося, ну, ну, наче йдуть розмови, що буде відновлення, але все ж таки війна. Екокемпінг мав відкритися, глемпінг.
Угу.
Так, зупинилося все, слава Богу, знову рухнулося і вже навіть відкрилися пару будиночків і вже тестові такі замовлення почали прийматися. Хоча спочатку було задекларовано, що війна, ми в цей рік відкладаємо, але все ж таки запустилися. Так само наша садиба. В лютому місяці я сто відсотків був впевнений, що все, цей рік це точно не про туризм, приймаємо переселенців, даємо їм можливість жити, про туризм поговоримо після війни. Але раптом виявилося, що, по-перше, і переселенці такі попалися, що дуже включилися, допомагають.
А друге, що люди почали дзвонити, ми хочемо відпочити вас, ми хочемо приїхати до вас. І туризм відбувся в нас. Тому, знову ж таки, п'ятдесят на п'ятдесят. З одного боку розвивається, з іншого боку, війна зупинила, ще з іншого боку, все ж таки люди попри війну продовжують розвивати. В цілому дивлюся дуже оптимістично.
Ну і давайте повернемось на завершення до велотуру. Місця ще на ньому є.
Так, місця ще є, не так вже багато.
Тобто,
Наші тури відрізняються тим, що ми не ставимо на кількість, а на якість. Не набираємо якусь величезну кількість людей, які потім не знають, куди себе приткнути, і всі роз'їжджаються. В цілому десь комфортна група, так, ну, до дванадцяти людей, ну, нехай максимум чотирнадцять людей. Ще місця є, тур відбудеться вже в середу, він починається, тобто залишилося менше тижня. Запрошуємо доєднуватися.
куди звертатися?
Звертатися є сайт Юта Клаб, там є форма реєстраційна, треба оплатити вже реєстраційний невеликий внесок і гайда вперед. З собою мати треба велосипед більш-менш нормальний, такий, щоб міг проїхати до шістдесяти кілометрів в день. Себе треба мати такого, щоб проїхав таку відстань. Так?
Такої самої форми.
Справні гальма, справні колеса, справну трансмісію, обов'язково шолом, велоаптечку маємо, для людей аптечку маємо, досвід організації маємо і супер враження гарантуємо.
<laughs> Супер. Ну, тому, друзі, обов'язково долучайтеся, адже, як ми говорили, будь-який туризм може бути приємним, повинен бути приємним, почнемо з цього. Ну і, звісно ж, осмисленим він повинен зараз бути і без зайвих веселощів, так? Про, власне, про те, про що ми недоречних, скажімо так, веселощів у час війни в нашій країні. Дякуємо, що завітали до нашого етеру. Власне, друзі, я нагадаю, що Сергій Толстіхін був з нами у студії, експерт із розвитку туризму в громадах та власник садиби «Дім мандрівника».